Мало хто знає, що кухонна сода сприяє на цвітіння, зростання і дозрівання бутонів. Щоб активізувати приріст пагонів, квіткарі, які десятками років займаються вирощуванням троянд, використовують стимулюючий розчин, який омолоджує трояндові кущі. Для цього в ємкість з п'яти літрами води необхідно всипати одну столову ложку соди і мішати, поки сода не розчиниться. До суміші додати пів чайної ложки нашатирного спирту, одну столову ложку господарського мила, який потерти на, тер, на, тер, на терці, і одну чайну ложку сульфату магнія. Отриманим розчином оприскати троянди вранці або ввечері. Десь через два-три, три, через дві-три неділі на, кущ, на кущах почнуть з'являтися молоді пагони, внаслідок активного зростання яких ви легко омолодите виснажені на вашій